У Кременчуцькій гімназії №21 відбулась незвичайна святкова програма до Дня захисту дітей, організована спільними зусиллями патрульної поліції, працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, громадської організації «Проліска» та благодійного фонду «Смілива Україна».
У нас на території зараз розміщені внутрішньо переміщені особи, які також проживають з дітьми. Їх у нас до 10 дітей у нас проживає. А також ми запросили на це свято наших дітей, які навчаються в нашому закладі освіти, дітей пільгових категорій, познайомити їх із роботою патрульної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, розказати про ризики і загрози, які зараз можуть мати діти, перебуваючи в нашому місті або взагалі на території України в час, коли йде війна.
Патрульні поліцейські організували для малечі інтерактивні тренування, під час яких діти отримали можливість відчути себе у ролі поліцейського та взяти участь у естафетах.
Демонстрація транспортних засобів, де кожна дитина зможе посидіти в автомобілі в поліцейському, також одягнути на себе наші спецзасоби, спільно з велопатрулем проїхатися по велодоріжки. Велопатруль розкаже правила безпеки на велосипеді, як переміщатися містом, тому що попереду буде літо і дуже велика кількість велосипедистів. Крім того, всі діти будуть поділені на команди і вони пройдуть естафету.
Не менш захоплюючою була програма рятувальників ДСНС. Діти мали можливість побачити, як фахівці з надзвичайних ситуацій виконують свою складну роботу та пожежно-технічне обладнання, яким вони користуються.
Рятувальники будуть демонструвати пожежний автомобіль, пожежне озброєння, яке знаходиться в автомобілі. Також це є захисний одяг рятувальників, який вони використовують при ліквідації різних надзвичайних ситуацій. Також планується проведення заняття щодо знання мінної безпеки, де діти будуть в ігровій формі знаходити небезпеки. Також планується, це є одягни рятувальника за збіром за сигналом тривоги.
Завдяки благодійним організаціям дітлахи не тільки брали участь у розважальній програмі, а й ласували смаколиками.
Сьогодні приїхали сюди поздоровити діточок з цим праздником. Привезли їм та робимо солодку вату та молочні коктейлі. Велике дякую нашим партнерам, які нам допомагають це здійснювати.
В зв'язку з тим, що Проліска Кременчук піклується про ВПО людей, які залишили місця, де зараз бойові дії, вони переміщуються з дітьми. Проліска Кременчук – співорганізатор цього дійства сьогодні. Ми допомагаємо, чим зможемо для людей, і також і дітей.
Дітвора була захоплена і вдячна за можливість побачити роботу справжніх героїв і у розважальному форматі отримати корисні знання.
Я сьогодні була на дитячому празднику. У нас були конкурси, були всякі там розвлікухи. Мені дуже сподобалися конкурси та розповідь про пожежних та поліцейських та про їхню роботу.
Захід не тільки розважив дітей, а й допоміг зрозуміти важливість безпеки, правил поведінки та допомоги один одному у різних ситуаціях. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.